Белла Роса, Синьоока, Іван та Марія, Циганка, Белла Роса разом та Белла Роса через дефіс. Популярні в Україні сорти картоплі, які мають багато народних назв, але й мають свої справжні назви. Белла Роза. Одним словом, це німецький сорт картоплі, дуже популярний в Україні. Ранній сорт, період вегетації 55-60 днів. Назву Белла Роза, що в переводі означає красива троянда, як неважко здогадатися, цей сорт отримав через своє рожеве забарвлення. А це вже пізній сорт картоплі. Про цей сорт дуже багато відео у мене на каналі. Це мій улюблений сорт, який так же само має багато народних назв: Синьоока, Циганка, Іван та Марія. Але є у нього справжня назва. І ця назва Пікассо. А названа вона в честь іменитого художника з рожевого періоду його творчості. А чому ж люди називають її синьоока? Тому що ми можемо побачити синє око. Це народна назва. Так само, як і п'яничка. Думаю, неважко провести паралелі. Тому запам'ятали, зберегли та поширили серед друзів. Белла Роза, Пікассо. Підписуйся, щоб знати більше.